Шановні друзі, їдемо на завод, на бетонний. Це у Києві. Ось такий завод. Гарний. Машинки вже грузяться. А ми їдемо на заправку води. Ось такі тут бункера для матеріалів, там щебінь, пісок. Ще там друга фракція. Навіть цемент вагонами подають сюди на вигрузку. Заїхали під погрузку. Будемо їхати на лівий берег Києва. Дали команду запускати движок, зараз будемо грузитися. Ёлки-палки. Пошла мазута. Ох, їдемо на лівий берег Києва. Дорогу тут зробили ось із завода. Таку гарну. Сьогодні погода хороша. О, на озерах навіть лід є. Можливо, скоро на рибалку поїдемо.
Недавно у, у системі в паливній забилася трубка подачі топлива чи палива от баку там недалеко на хомуті. Ох, ми як довго з хлопцями ковирялися. Еле-еле знайшли цю причину. Ну, в общем, машина тепер шепче. А Дніпро щось не замерзає. Морозів особо таких немає ні хрена. Трохи затони. А так вода ще чиста, не замерзша стоїть. О! Йолки-палки. Ну, в общем, їдемо далі. Ось ми на правому березі. Двіжняк сьогодні нормально. Давно мріяв приїхати в Київ. А то все під Києвом да під Києвом. Тут розмахи більші. Веселіше. Їдеш собі та їдеш. Отакі то справи. Скоро приїдемо вже на об'єкт. Сніжок тане. Сьогодні зранку було п'ятнадцять градусів морозу. Машинки запустились нормально. А зараз уже, мабуть, мінус два. Сонце світе, повітря прогрівається, в машині тепло. Вон краном, напевно, банкою будуть брати з нас бетон. А ось міксера стоять наші.
Отут ми десь і станемо. Там нема де стати. От такі то справи. Приїхав на об'єкт, а тут ще одна машинка на вулиці стоїть в черзі на вигрузку. Йолки-палки, а там он де насос. Ну нічого, почекаємо. Та машинка під насос здає. О, да. А ми за забором чекаємо. Машинка заїхала під насос. А потім ми заїдемо. Ех, поки чекаємо, можна супчику поїсти, бо вже обід. Ха-ха. Всім приємного апетиту. Супчик, поки доїхав, на склі лежав на панелі. Нагрівся. Пічка працює. Тут і балончик лежить для газу. Якщо, може, десь кран перемерзне чи шланг який, так можна підігріти. То такі справи. Така у нас пальничка є. О, підсоединяємо і гріємо собі все, що треба. Працюємо в таких рукавицях. Ох, тут заїл, заїхав. Подивіться, які тут колеса. Опа! Еле-еле промежуток є між колесами. Треба, можливо, колись попідкачувати. А може, тут важка машина така.
Може, кому інтересно, як тут крутиться ця бочка. Якщо хто не знає. Вон де отпор мощності від движка є, маленький карданчик. Крутить насос. А насос масло крутить давлением, тиском редуктор. Там подшипники, підшипники стоять такі і крутять бочку. А бочка крутиться на таких ось роликах. Ролики, о. В яких теж є підшипники. Там вони масленки, мастяться, туди заправляється солідол. І так на рейсі крутиться ця бочка. А то, може, кому інтересно, як принцип дії. Отака то справа. О, машинка вивантажилась, зараз буде замиватися. Насос стрілу перекидає. Стріла, напевно, метрів тридцять два. А, переїжджати буде. Зав'язали шланга, щоб бетон не падав. Буде складатись, наверное. Стрілу складати буде і переїжджати, наверное. Трохи нам не фортануло. Машина та вигрузилась, виїхала, насос складається зараз. Буде переїжджати на другу сторону цього будівлі цієї. І ми чекаємо далі. Вон, заводить стрілу. Поки насос переїжджаємо. Ми чайку поп'ємо. Хлопці, оце я вам пораду даю. Якщо їдете зранку на роботу, то бажано беріть з собою термос, якийсь бутербродів пару штук. Так сидиш, буває, дуже затягується процес робочий. А тут раз чайку можна попити. Термосок достав, налив чайку.
І вже тепло. Їсти не хочеться. Будемо заїжджати під насос зараз. Опана. Задом, задом. Дивимося по зеркалам. По зеркалам. Чи по дзеркалам. О, у нас насос стоїть. Де там? Дякую велике. Зараз будемо качати. Повна кормушка бетона. Отака стріла. Раз, два, три, чотири. Чотири коліна. Давай газ. Наступна машина заїжджає під насос. А ми їдемо назад на завод. Отака то тема. Зливаємо воду, щоб крани не позамерзали. Зима, зима! Ех! І тут кран теж. О!
Позливали воду. Їдемо на завод. На сьогодні роботи немає. Ото такі справи. На вечір знову мороз, мабуть, буде. На заправках дизель-паливо подешевшало. І бензин. п'ятдесят одну гривню соляра і сорок дев'ять гривень бензин. Ну то, то гарно, якщо воно дешевіє. Значить, все не так погано у нас у державі. Нафтовики печуть. Нафтогаз. Вон затока яка файна. Катки, вон, димок. А ми хай. Їдемо. А тут такий блокбастер. Торговий центр. Сюди бетон колись возили. Уже працює. Ото такі справи. Щось солярка вже менше п'ятдесяти літрів. Треба заїжджати на заправку. На, на кло заїдемо. В общем, заїхав на заправку. Дійсно подешевшило у нас паливо. Дизель у нас в середньому п'ятдесят одна гривня. Так що А озера позамерзали. Крига хай добра тут, а можна вже виходити на зимову рибалку. Так що, хлопці, на вихідних можна чухати на лід, тільки обережно. І на сокарі дев'яносто п'ятий п'ятдесят два гривня. На сьогодні роботи більше немає. Пишіть коментарі, ставте лайки. А ми їдемо додому. Сонечко сідає. Всього найкращого.